Все, куртки, заміна куртки, бери для себе, не мерзнеш.
Ось так, хлопчику, бери, бо ти за сина завтра вже до школи навіть не підеш. Бо кому що тобі подобається, тому віддай.
Лобко, бери, тут. Перший, не стук дай! Молодець. Та чого бити? Гуцуляк сам стоїть, що ти говориш? Гуцуляк там середині стоїть.
До землі, Макі, до землі прийом подивився, голову підняв.
Зупини м'яч на землю. Чекай, Толік, дай. Все, лізь. Зупини м'яч на землю. Чекай, Толік, дай. Все, лізь. Федун, обережно. Що? Ні. Давай нормально робимо кутовий. Для чого це назад передача робимо? М'яч на землю. Чекай, Толік, дай. Федун, обережно. Свят до мене біжи, тебе не бачу. Біжи до мене, Святку.
Перший м'яч.
Курточку бери, вдівай. Удар, Тарас, то не удар здалека. Перший м'яч.
Перший.
Пас на ширину. Ширину, Толічка ширше.
Голову підніми, подивися кому.
О, ще лізь вище.
Та що, цілив.
Лізь нього. Кидай, давай.
Аут, аут.
Гуцуляк проси.
Там його Гуцуляк був Макар, треба дивитися, голову піднімати.
Друга, друга, друга. Та Саня, та зупини, Санька!
Як то?
Ну як ти так то припригуєш? Кравців, так само! Я не знаю, що я зараз.
Такі подарки вам роблять. І на босу ногу я ви не годні скористати.
<laughs> Забув. Він перепутав, ну що робити? Він червоний і воротар червоний. Ну нічого, буває.
Хто хоче? Капітан, давай!
Добиваємо, добиваємо, якщо не заб'ємо.
Ні, тут Денис заробив.
Та граєте, що?
Та, давай вас не чіпайте і грайте, що ви питаєте?
Хлопці!
Макарчик, Макарчик.
Хлопці! Більше переляк!
Граєш, граєш. Проси, Макар, проси, Макар, удар! Молодець. Потім ви кажіть, як помішали. Макар, не сідай, не сідай, середина вот, Макар, середина твоя. Там є защитник ззаду.
Та гора, ти когось криєш, ззаді гравця два. Макар, гравця ззаді є. Макар, розберіться з горою. Гора, ззаді тебе гравець. Макар, вище стань. Перший. Молодець. Дай йому пас.
Саня, давай!
Спокійно, пас дай коротко. Дуже короткий пас. Кун, давай, добре. Федун, давай. У тебе, Сань? Перший! Стій, гора, стій, не переб'є. Добре, ще. Та грай, що ти дивишся? Так, але було помилка. Дивіться.
Все, Остапу цей.
Ударом ногу.
І то так.
Може? Остап, може чи ні? Може? У нас найгірша проблема в команді — це коли летить м'яч, наприклад, ви приймаєте, я на тому кроці маю грати забирати м'яч. Не стоять, дивляться, коли його м'яч розвертати починає, і тоді починає копати, він вже прокидає на кроці, і не встигає. То найгірше.
Давай вперед, пас!
Довга! Дай другого! Та другого розверніть! Кравці, проси, Тарас!
Ти не знаєш, може,
Саня, не сідай в уші, іди геть!
Будь ласка. Будь ласка.
Саня, забери його геть!
Будь ласка, ну я не знаю. Тим більше я в рукавиці так.
Тарас!
Тоді не сиди, йди бігай. Іди вже одненьку.
Ні, добре, добре.
І закинув собі ворота. А він типа, бо він хоче, він туди кинув.
Давай, Сашка, давай, давай, ти молодець, молодець, давай, давай, біжи! Ще біжи, біжи, не зупиняйся!
Біжи, біжи, біжи!
Клас! Вообще гарно було, молодець!
Це було ігрова!
Це було дуже круто.
Пас, пас! То твій гол, все нормально.
Перший! Він знову зупиняє, ви дивитеся! Хто проти? Знову зупиняєте м'яч, ви дивитеся! Вийшов! Ходи до мене!
Ігроків розберіть. Макар сам Ходиш!
Дай.
Кутовий, вибач. Чорні, чорні кутовий.
Допомагай, Тарас.
Там дірка, ні?
Там дірка, ну.
Ні, там дірка якого. Кравців до мене біжи. До мене.
Дай, то що я?
Та на, я тобі що додаю м'ячик, бери.
Вперед, вперед, вперед. Давай, давай, давай.
Та там є берег, спокійно. Добре. Ну зупини м'яч, грай футбол. Все, вперед, сам. Ще пас.
Ну, попасуйтесь.
Ширина є, Санька. Дай Саню ліву ногою.
Давай, давай, молодець.
Молодець. Добре, нічого,
Добре,
Молодці, молодці,
але дав ліву
кидай аут.
гарно.
ногою, добре то.
Ви мали можливість, а
Хто відкриється?
Ти йдов, голову.
ви такого награли. Не кидайся, ну як?
Там не свиснув, Саня, вставай. То як одні, так другі.
Грай, грай!
Тут теж не свиснув.
Аут.
А що ти сидиш? Ти ж боль.
Як одні, так другі грають.
Грай! Грай, а не говори!
Давай, Саша, молодець, молодець! Добре, добре, добре. Молодець, Сань, молодець. Але це жорстко було, ну як це?
Вставай, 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 вставай. Вставай, Саня, нічого, давай, вставай, вставай. Нічого страшного, вставай, давай. Та не плач, вставай, де голби, треба голби, давай, біжи голби. Біжи, давай, голби. Тарас, де ти є? Лиши Тарасу.
Саша, тихо, тільки не... Не встигли просто.
Маєте голову підніми подивися.
Чудово.
Вон хлопці стоїть аж коло лінії гуцуляк.
Хлопці, те зустрічайте!
Хай, знаєш, таке може бути?
Ну, ви задом один до другого обертаєте.
Хай ногу не дивись на нього.
Макар, що стоїш?
Ширину шукай, ширину.
О, бачиш, забив.
Бачиш, молодець!
Саня, бачиш? Спас, спас, спас. Дерево ногу, Забив гол.
Молодець! Все, Саш, молодець!
Відповів голом.
Ти дитина сьогодні грає, ти виробиш. Тобі не вгодиш, мамо. Іван, тобі точно не вгодиш.
Рахунок.
Ти зараз голів наб'є, та й все.
Ну йди туди, Віка, не можна поле. Там діти б'ють.
Та грай! Перший! Стукни дай! Ще!
До землі, до землі!
На землю і ширину!
Голову підніми!
О! Це гарно.
Молодець.
Що не говорять?
Що треба грати?
Та, почали говорити, ну.
Гарно, гарно, молодець.
Навчились говорити.
Стій, стій, так, молодець. Проси м'яч. Добре ти, зона вільна. Зараз хтось копне тобі.
Дай другого!
Во, молодець, але до м'яча йди, йди до м'яча.
А на що бити було?
Молодець, гарно, назад.
Та Остап, я не знаю, що тобі зробиш. Та прокинь собі вперед! Остап, тебе хтось атакував? Які? Я ні одного не бачу. О, але він вийшов з ситуації зразу. Лапой до мене! Остап, ти зліва грай. А нікого не було. Два гравця атакував.
Не поле. Той центр.
Молодець!
Саша, ще один мах, я тебе виробила.
Ти мене заріжеш. Я тебе знаю, чуєш? Я тебе не знаю. Я не знаю, що мені з тобою робити. Та таке бути, що чекай тобі в голову. Дивись на мене. Твої дії, чуєш? Знаєш чого? Ти не стояв ворот.
Пішли, йдемо туди.
Перший, спокійно!
Йдемо туди до хлопчика, де копать хлопчика.
Дай пас!
Віка.
Дай пас! Тікай, Толік, в зону! О! Це забагато! Тарас два і подача! В нього!
Гол! <laughs>
Перекинув просто.
Який рахунок?
10-10.
10-10 вже? 10-10 вже.
Там пограти в передачу,
Давайте, хлопці.
Прийомна карта, нема прийому, я не розумію, як тобі пасують, ти пускаєш м'яч.
не бігай!
Та тобі спеціально паснули, би ти прийняв, віддав, а не пускаєш м'яч. Що ти боїшся вже, я не розумію.
Ой, дякую. Ой. Я є.
Пас дай! Та тікай, Саня! Остап! Ну куди ти б'єш? Для чого так? Ну, Остапе! Андрій, хоч захисника грати? Я не хочу. Остап, та не бий! Для чого ти б'єш далеко? Та проведи її ближче. Толік до мене! Біжи.
Молодець. От куртка тут.
А цей рюкзак?
Та там.
Біжи, забирай рюкзачок.
А що ти маєш на увазі?
А що? Та Оксана що поїхала геть?
Пас! Ширина! Ширина! О!
Ні, просто щоб у нього тут речі були, щоб зараз не було цього ходження взад вперед, типу.
Та віддай! Давай бери! Там штрафний трошки.
Грай! Б'є? Добре.
Дай середину пас. Дай пас. Та всередину дай пас. Остап, ти навіть голову не підняв. Дай назад пас. Молодець. Біжи, бери сюди.
Пенальті.
Там нікого.
Сань!
Бойова нічия 10-10.
Так? Що, не встиг, типа, та?
Та, Макар!
Нічия?
Макар!
Проти нашого другого складу?
Дід пенальті, пенальті дід бити.
Беріть пенальті.
Пенальті.
Так, ти.
Привіт!
Добре, добре.
Хто нам збивав?
Збивали на полі, збили собі на полі в бути і тоді подбивали.